Привіт, друзі! Зараз січень 2026 року, і ми підходимо до дуже важливого періоду для кожного пенсіонера. Лютий стане останнім місяцем перед великою березневою індексацією пенсій, і саме зараз потрібно почати діяти. Якщо відкласти все на потім, можна втратити частину грошей або отримати менше підвищення, ніж ви реально заслуговуєте. У цьому матеріалі я поясню, що саме потрібно перевірити та зробити до 1 березня. Візьміть ручку і папір, відмічайте пункти, які стосуються саме вас, і обов'язково передайте цю інформацію іншим пенсіонерам. Почнемо з головного. Коефіцієнт індексації пенсій в Україні щороку оголошують у лютому. Саме 1 березня відбувається перерахунок, і пенсії підвищують на визначений відсоток. Цей коефіцієнт розраховується за формулою, де враховується 50% інфляції за минулий рік і 50% зростання середньої зарплати за 3 роки. У 2025 році коефіцієнт становив 11,5%, а у 2026 році експерти прогнозують показник у межах 14-15%. Що це означає на практиці для конкретної людини? Якщо ваша основна пенсія становить 5 тисяч гривень і коефіцієнт буде 15%, то підвищення складе 750 гривень, і з березня ви отримуватимете 5750. Якщо ж пенсія 8 тисяч, то підвищення становитиме близько 1200 гривень. Але тут є дуже важливий нюанс, який багато хто не враховує. Індексація застосовується лише до основної частини пенсії, без урахування надбавок і доплат. Саме тому будь-які помилки зараз можуть дорого коштувати. Якщо ваша пенсія вже зараз занижена через неправильно врахований стаж, зарплату або невраховані надбавки, то і березнева індексація буде меншою. У січні та лютому ще є час усе перевірити і виправити. Це перше ключове завдання перед індексацією. Пам'ятайте, що після березня виправлення можливі, але вони складніші і часто не дають повного фінансового ефекту. Тому зараз важливо діяти на випередження і не чекати, поки гроші будуть втрачені. Друге важливе питання – хто взагалі не отримає індексацію у березні 2026 року? Індексація поширюється не на всіх пенсіонерів. Перша категорія – це люди, які вийшли на пенсію протягом останніх 3 років. Якщо ви оформили пенсію у 2023, 2024 або 2025 році, у 2026 індексації для вас не буде. Причина проста. Ваша пенсія вже розрахована з урахуванням актуальних зарплатних показників, і додатковий перерахунок не застосовується. Друга категорія – це отримувачі спеціальних пенсій. До них належать судді, прокурори, державні службовці та окремі категорії військових. Для них діють інші закони і окремі механізми підвищення.
Усі інші пенсіонери, які вийшли на пенсію до 2022 року включно, отримують індексацію автоматично. Ніяких заяв подавати не потрібно, і в березні ви просто побачите нову суму у виплатах. Це важливо зафіксувати для себе, щоб не чекати зайвого або не панікувати. Третій пункт, який потрібно перевірити просто зараз, це вікові надбавки. Саме тут найчастіше виникають помилки. Надбавки за вік не завжди додаються автоматично, хоча люди мають на них повне право. Для осіб віком від 70 до 74 років надбавка становить 300 гривень, від 75 до 79 років – 456 гривень, а для людей віком 80 років і старше – 570 гривень щомісяця. Але ці виплати нараховуються лише за умови, що загальна пенсія не перевищує встановлений ліміт. Що потрібно зробити? Візьміть виписку з пенсійного фонду або зайдіть в особистий кабінет на порталі ПФУ. Подивіться, з яких складових формується ваша пенсія. Чи є там рядок із віковою надбавкою і чи відповідає сума вашому віку. Якщо вам 76 років, а надбавки немає або вона менша, ніж повинна бути, це проблема, яку треба вирішувати негайно. Подається проста заява до ПФУ, і протягом кількох тижнів ситуацію виправляють. Чому так важливо зробити це до березневої індексації? Тому що недодана надбавка занижує загальний розмір пенсії, а індексація нараховується саме на занижену суму. У результаті ви втрачаєте гроші не лише зараз, а й у майбутньому. Якщо ж надбавку додадуть у січні чи лютому, у березні вже проіндексують правильну, більшу суму. Це дає реальний фінансовий ефект. Четвертий важливий момент – мінімальна пенсія для людей віком 65 років і старше. З січня 2026 року діє нова норма. Мінімальна пенсія для таких осіб має становити не менше 80% від мінімальної зарплати. У грошовому вираженні це 3458 гривень 80 копійок. Але право на цей мінімум мають не всі. Потрібно одночасно виконати три умови: вік 65, відсутність роботи і повний страховий стаж. Якщо ви відповідаєте цим критеріям, але отримуєте менше встановленого мінімуму, це є підставою для звернення до пенсійного фонду. Подайте заяву з проханням перевірити право на мінімальну пенсію 65. Якщо все підтвердиться, розмір пенсії підвищать і доплатять різницю за попередній період. Знову ж таки, важливо зробити це до березня, щоб індексація нараховувалась уже на правильну суму.
П'ятий пункт – оформлення заявних доплат. Це одна з найважливіших тем, бо такі доплати ніколи не призначаються автоматично. Навіть якщо людина має повне право, без заяви грошей не буде. Сюди входять доплати для самотніх осіб віком 80, доплати ветеранам війни, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, а також надбавки за особливі заслуги чи державні нагороди. Усі вони потребують особистого звернення. Чому саме зараз потрібно оформлювати ці доплати? Тому що вони збільшують загальну суму пенсії, яка буде проіндексована в березні. Якщо ви оформите доплату до індексації, підвищення розрахують із більшої суми. Якщо ж зробите це після березня, індексації на саму доплату вже не буде. У підсумку щомісяця ви втрачатимете десятки або навіть сотні гривень. Це критичний момент, який багато хто ігнорує. Шостий крок – перевірка стажу і зарплати в електронній базі. Для цього потрібно замовити довідку ОК-5 через застосунок або портал Дія. У цій довідці відображається стаж і заробіток, починаючи з 2000 року. Уважно перегляньте всі роки роботи та суми. Якщо чогось бракує або є помилки, саме зараз найкращий час для виправлення. Паралельно варто оцифрувати трудову книжку, особливо записи до 2004 року. Україна поступово переходить на електронні трудові, і паперові книжки втратять актуальність. Оцифрувати їх можна через портал ПФУ або особисто у відділенні пенсійного фонду. Чому це важливо до індексації? Тому що неврахований стаж означає занижену пенсію. Якщо помилки виправити до березня, індексація пройде правильно. Якщо ж після, доведеться робити окремий перерахунок, що займає більше часу і сил. Сьомий пункт стосується працюючих пенсіонерів. Для них березнева індексація не застосовується, але діє автоматичний перерахунок кожні 2 роки. Наступний такий перерахунок запланований на 1 квітня 2026 року. Умова проста. З моменту останнього перерахунку або призначення пенсії має накопичитися 24 місяці стажу. Якщо це так, підвищення відбудеться автоматично, без заяв. Розмір підвищення залежить від зарплати, яку ви отримували під час роботи, а також від понаднормового стажу. За кожен рік понад норму додається 1% прожиткового мінімуму. Тому зараз важливо перевірити, чи правильно враховані всі місяці роботи і зарплати. Якщо є помилки, їх потрібно виправити до квітня, щоб перерахунок був максимальним. І нарешті, восьмий пункт – загальна підготовка до березневої індексації. Зараз саме час скласти для себе чек-лист і план дій. Перегляньте всі пункти, які ми обговорили, і визначте, що стосується саме вас. Не відкладайте ці питання, бо лютий – це останній шанс усе зробити правильно.
Поділіться цією інформацією з друзями та знайомими, адже багато хто навіть не здогадується, що потрібно перевіряти. Напишіть у коментарях, з чого ви почнете або що вже встигли перевірити. Підтримайте лайком, якщо інформація була корисною, і підписуйтесь, щоб не пропустити новини про коефіцієнт індексації, коли його офіційно оголосять. Зараз час для дій, а не для очікування. Не дайте бюрократії забрати ваші гроші. До зустрічі, друзі!